Більше 20 роботодавців та сотні шукачів роботи. Сьогодні в Мукачеві провели ярмарок вакансій. Це один з найдієвіших способів надання допомоги у підборі роботи, а роботодавцям у якісному виборі кадрів.
Ми, як переселенці, дуже важко знайти роботу. Ну, вообще в б'юті-сфері. Да. Пока что я не нашла, но будем смотреть. Тут есть гранты, можно выучиться, в принципе, предлагают, да. Поэтому, я думаю, перспектива хорошая.
Необхідні і безробітна. Тому шукаю роботу, прийшла на цей захід. Придивляюсь конкретну роботу, поки що так шукала, не знайшла. Думала, тут щось нове, чого я ще не знайшла в інтернеті.
Ярмарок вакансій організували та провели з метою надання громадянам інформації про наявність вільних робочих місць.
На сьогоднішньому ярмарку 24 будиночки. Це є як загальноукраїнські роботодавці, такі як «Епіцентр» або «Аякс», які є розробниками систем охорони, так і місцеві підприємства, релокований бізнес, як Prime Snack, який перебрався в нашу громаду. Тобто представлено досить широко.
До організації заходу активно долучилися фахівці обласного центру зайнятості, адже наразі кількість вакантних робочих місць значно перевищує кількість шукачів роботи.
Всіх шукачів роботи, які до служби прийшли, всього 1650. Це дуже маленькі цифри, бо на сьогодні ми маємо майже 1500 вакансій усього в області, а як ви вже почули, 660 тих, яких отримують кошти. Тобто на сьогодні в нас більше вакансій, як шукачів роботи. Зрозуміло, що прийшов релокований бізнес, створилися робочі місця. Скажімо, чоловіки захищають терени України, а ми тут мусимо все робити для перемоги, і тому працюємо всі, використовуємо можливі форми для того, щоб людина знайшла роботу.
Присутні шукачі роботи мали можливість познайомитися з роботодавцями та у вільному діалозі отримати вичерпні відповіді на поставлені запитання.
Ви розумієте, я хочу працювати, хоча я вже старшого віку, мені вже скоро 63, але працювати потрібно.
І можливість особисто ще ви можете сьогодні себе, пошукачі роботи, ви можете себе особисто презентувати роботодавцю, детально дізнатися про характер та особливості роботи, яку пропонує роботодавець, розмір заробітної плати, що немало важливо, і, звичайно, соціальні гарантії.
Краще, ніж сидіти вдома, бути в місті з колективом, підтримувати всіх. Ну і сподіваюся, що сьогодні я знайду, тому що багато хороших людей, багато я вже була у деяких.
Тож бажаємо вам усім гарного пошуку, гарної, приємної роботи і знову я
Вже мені сподобалося і Берегівський район, і Виноградів, що там надали.
На ярмарку представлені фабрики, заводи, підприємства та корпоративні організації, головна перевага яких – офіційне працевлаштування та висока заробітна плата.
Ми взагалі компанія, яка переїхала до Мукачева і тут відновила своє виробництво, і воно зростає потрохи, тому ми завжди шукаємо на виробництво людей. Це саме виробництво екоснеків, сиру. Нам завжди потрібно на склад люди, на фасовку, на порізку.
А також на іншу компанію Абрісарт, яка займається творчістю, збирає з бісеру, з рукоділля різні вибори. Ми шукаємо комірника, який буде працювати, збирати товар з комп'ютером, все, ну, слідкувати за всім цим. І також шукаємо HR в ту ж компанію, який буде шукати нам працівників.
Зараз є великий набір, набираємо як із Берегова, з Мукачева, з сусідніх сіл, у нас є довози, тому дуже багато в нас посад, яких ми зараз наймаємо активно і інженерів, і пакувальників, і контролерів якості.
Це дуже класний захід для того, щоб познайомитися з кандидатами і кандидатів з нашою компанією. Дуже тішимося, що можемо взяти участь у цьому заході, оскільки дуже гарно організовано і, в принципі, хочемо знайти потрібних людей нам в компанію, звичайно що.
Ярмарки вакансій вже традиційно проводять в різних містах Закарпатської області. Позаяк ринок праці постійно розширяється і потреба в кваліфікованих кадрах залишається актуальною.